Друзі, нарешті ми отримали довгоочікувану поставочку від Raptor Taco. Ось такі комплекти піксельної форми з найкращого по складу, по якості матеріалу в пікселі, ну, такого для форми. Пошито по лекалам натівських штанів. Ось такі штани йдуть. Тут у нас іде вставочка під наколінник. В принципі, такі продумані, практичні, стандартні штани в комплекті. Але, власне, хочу на що звернути увагу: на кітель, який йде в комплекті цієї форми. Він зроблений по лекалам американського кітеля, тобто навскоси йдуть кишені, статутно розміщені всі необхідні шеврони. Тут іде у нас така вставочка для того, щоб не сковувало жодних рухів. Власне, ось такі комплекти, така форма. В наявності розміри від 46 в третьому зрості до 58 в п'ятому зрості. Тому, кому потрібно, хотілося б обновити вашу форму статутну, вашої вистачає, пишіть, звертайтесь, ціна адекватна, якість дуже і дуже пристойна. Дякую за захист, дякую за увагу. Все буде Україна!